Вітаю! Всім доброго здоров'я! В цьому відео пропоную згадати два смачних рецепти вівсяного печива. Цікавий факт. Історики стверджують, що є згадки про те, що вівсяне печиво випікалося в Шотландії на початку нашої ери. Перший рецепт, який я пропоную, можна вважати класичним рецептом, який в своїй основі включає борошно, вівсяні пластівці, мед або цукор, вершкове масло. Для формування тіста за таким рецептом потрібно взяти 200 г борошна, 170 г вівсяних пластівців, 100 г масла, яйця одне або два, в залежності від розміру, розпушувач тіста, пів чайної ложки, сметану 100 г і 100 г меду. Якщо це не принципово, мед можна замінити на цукор. Вівсяні пластівці змолоти в вівсяне борошно. В окремій мисці змішати мед, сметану, яйця і вершкове масло. Вершкове масло взяти кімнатної температури, щоб воно гарно змішувалося. Все гарно змішати. Додати вівсяне борошно. Далі просіяти і додати пшеничне борошно, до пшеничного додати розпушувач і сіль. Вимісити тісто. Як бачите, з цих складових виходить 735-734 грами тіста. Далі з тіста зробити маленькі шарики приблизно однакової ваги. Це може бути вибрана 35 або 40 грам вага. І викласти ці сформовані з тіста шарики на деко. Між печивом залишити простір і трошки їх прим'яти, сформувати такі кругленькі печеньки. Випікати при температурі 200 градусів приблизно 20-25 хвилин.
Другий рецепт вівсяного печива, який я пропоную, включає в себе родзинки, яблука та моркву, за рахунок яких можна зменшити кількість цукру або меду в рецептурі. Печиво виходить не дуже солодким, поживним, смачним і корисним. Для такого рецепту потрібно взяти 170 грам вівсяних пластівців, 100 грам пшеничного борошна, одне яблуко середньої величини, 100 грам моркви, 40-50 грам меду або цукру, одне або два яйця в залежності від розміру, розпушувач тіста пів чайної ложки, 100 грам вершкового масла, порошок кориці та родзинки за смаком. Також можна взяти насіння кунжуту, щоб їм прикрасити печиво. Вівсяні пластівці потрібно змолоти в борошно, додати просіяне пшеничне борошно, додати розпушувач для тіста, вершкове масло кімнатної температури перетерти, розтерти з сухою сумішшю. Моркву дрібно натерти, до моркви додати мед або цукор, яйця, дрібку солі. Все гарно змішати. Морквяну рідину додати до суміші борошна з вершковим маслом і все змішати, замісити тісто.
Тісто на цьому етапі буде рідкувати, його залишити на 10 хвилин в спокої. За цей час підготувати родзинки та яблуко. Яблуко почистити, потерти, додати до тіста, родзинки вимити, запарити гарячою водою, висушити, теж додати, і додати корицю, суху корицю, все змішати і формувати печення. Деко для випікання застелити, викладати ложкою тісто і формувати з нього певні такі приплюснуті кульки. Верх печива просипати кунжутом. Випікати при температурі 200 градусів приблизно 15-20 хвилин, але враховуйте особливість вашої духової шафи. Отаке гарне і смачне печиво виходить. Всім смачного, шануймося, тримаймося!